І так, всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас відео про дискування. Ось я дискував на цьому полі соняшник і також покажу, сьогодні мені дали на пробу навігатор. Зараз покажу, що і як, що виходить, що ні. Так що гарного перегляду, перед відео лайк, підписочка і погнали. І так, хто раніше був на моєму каналі, бачив відео, як я трактором цим дискував. Треба виключити ще світло, бо зараз... О, щоб акумулятор не сідав. Бачили, як я на цьому полі дискував, соняшник у нас тут був. І після того ми нічого от не робили. Бачите, як після був, після соняшника. Оп. Ось можете побачити, як зараз легко кришиться стебло. А те, що вже в землі, то половина перегнило. Також показую вам зразу, оце я вже задискував, тут такий кусочок невеличкий. Тут ще сусідів кукуруза стоїть незбирана. Показую, на яку глибину працюю. Ну, сім сантиметрів десь приблизно. Я думаю, що це нормально. Нам і глибше не треба, ми будемо сіяти тут сою. Думаю, вже скоро це буде. Е, тому я зараз проходжу дисками, потім або культиватором, або європаком будемо зарівнювати, бо під сою треба рівне поле. Рівненько зробити, щоб хорошо ми посіялись. Як ви бачите, отут скільки решток ще є, тут вже немає. Ну, там є, але мало порівняно. Я вже перебиваю повністю ці рештки. І потім європаком за, зароблю. Ось, як ви бачите, вже починають лізти бур'яни. Тому теж трошки від них зараз відпрацюю. Так, і покажу вам зараз навігатор. Ось такий ковпачок тут поставили. Бо в мене там зверху все пластикове, тільки оце металеве. Тут стоїть магнітик. Підключили там до акумулятора. От провід іде туди всередину. І показую вам сам навігатор. Навігатор класовський, як ви бачите. Ось такий навігатор. Так як в мене, ви бачите, тут немає де поставити його. Ну, я буду думати, щоб сюди... Коротше, треба щось придумати, щоб поставити, бо тут більш ніде не поставиш. Тут пластикове все.
Тому я е, поки незручно і непривично, ну, що з ним. Як ви бачите, тут є, ну, типу, що не перекрив, десь перекрив більше. Так я ще, коротше, не дуже, ну як, більш-менш розібрався, як тут робити. Ось ви бачите, це я зробив. Ну, коротше, таке. Я, звісно, довольний дуже, хочу попробувати більше на оприскуванні або на розкиданні мінеральних добрив. Щось типу такого хочу більше попробувати. Бо тут дискування, там диск захвачує, там перехвачує. Ну тут, коротше, таке, я і сам тут можу, тут не, не важко. А так, щоб не стояти маяками, оце не дихати ці яди, то треба, звісно, купляти навігатора вже. Так, е, хто там мене не бачив, попереднє відео не бачив мої нові глядачі. Ось таку, ось таку дискову я позичив знову. Ось можете побачити. Білоцерківська А Г Д два А Г П два і сім. І диски двадцятим діаметром. Якось там так. Ось я ще вам покажу. Агрегат ґрунтообробний дисковий. О, біло, Білоцерківмас. Така дискова два і сім метра. Мені подобається доволі. Перед цим, як виїжджав, тут є. Зараз не видно вже. Болото закрило. Отут, от. Можете побачити. Тут є е, змащувати, щоб можна було їх туди змастив. Тут от якийсь мусор вчепився. А, по поводу мусора. Зараз я вам покажу дещо. Зараз це ми заберемо. Е, зараз доїду в той кінець поля і покажу, які в нас люди зараз, ну, що вони вичворяють. Зараз покажу вам і напишете свої коментарі і думку про це. Так, хто дивиться до кінця, то, ну як, до теперішнього моменту, то зараз я вам покажу, що робиться. Ось о. Як ви бачите, мусор. Приїхав я, весь цей мусор був на полі. Ну, неважливо, чи він на обочині, чи на полі. Це люди їдуть по дорозі, раз, скинули собі і все. Ну, я не розумію цих людей, які так роблять. Ну, просто не розумію, що нема куди викинути. Також викидають ось е- банки з-під такі, з-під кукурузки, які можна е- збирати і віддати волонтерам, вони зроблять з них е- окопні свічки нашим військовим. Подивіться, яку дорогу їм зробили в село.
От така дорога, от красота. Тут ріпачок. І тут їдуть собі, просто розкидали мусор. І все. Ну, таке, ну, я хотів просто показати, що хто подивиться, я думаю, що це вони так не роблять, але закликайте людей, щоб не робили такого. Це ж. Я то позбираю вже який раз, другий чи третій раз вже позбираю цей мусор. І там ще з тої сторони, зараз покажу звідси здалека. Вон видно на полі є, там, там мусор. То це ще я не позбирав з поля. А отам подивіться, що далі робиться. Коротше, отаке, трошки вже накипіло це. Так, покажу ось я. Це вже я зробив. Це ще мені осталось, звісно, вже десь половина, певно. Приблизно. Ну, отак, тут трошки другий ґрунт. Ну як, ґрунт той самий, але там ближче до берега він такий розкидний, а тут трохи по-другому. От як ви бачите. Також трохи є сім до десяти сантиметрів, думаю, десь роблю. Думаю, це вистачить мені, щоб потім посіяти. Ще європаком вже ж пройду. Коротше, отаке. Там вон комбайн, можете побачити, молотить кукурузу. Весною у нас сьогодні, яке там двадцять, двадцять третє березня у нас сьогодні. Вон приближу. Комбайн молотить кукурузу. Ну, це таке. Так що, отаке відео вийшло. Дякую всім за перегляд. Буду пробувати робити кріплення, щоб навігатор той попробувати поставити вже, попробувати по навігатору щось зробити, покропити чи ще щось. Ну, це, я думаю, все вам покажу. А так, всім гарного перегляду, гарного дня. Дякую вам. Ставте лайки, кому сподобалось. І не, не розкидайте мусор. Ми ж українці. Ми повинні бути найкращі. Так що всім щасливо.